У Подільську відбулось засідання конкурсного комітету з визначення автомобільного перевізника на автобусних маршрутах загального користування в межах громади. Засідання провели десятого лютого під головуванням начальниці управління економічного розвитку та інвестицій Алли Омельчук. Члени конкурсного комітету розглянули пропозицію щодо обслуговування міського маршруту номер два Косянський переїзд, Центральна районна лікарня. Цей напрямок є важливим для мешканців, адже з'єднує житлові квартали з медичним закладом. Для участі в конкурсі документи подав один перевізник – ТОВ «Подільськтранссервіс». Комітет перевірив подану інформацію та відповідність транспорту чинним вимогам за типом сполучення, пасажиромісткістю, технічним станом, комфортом та екологічними показниками. За результатами розгляду конкурсної пропозиції, саме ТОВ «Подільськтранссервіс» визначили переможцем конкурсу на обслуговування маршруту номер два. Цей перевізник вже працює на інших міських маршрутах, які він виграв під час попереднього конкурсу. Маршрутні автобуси вже понад тиждень курсують містом. І за відгуками мешканців, новий транспорт отримав позитивні оцінки. Транспорт перевізника сучасний та комфортний. Він обладнаний системами кондиціонування, камерами відеоспостереження та голосовим оповіщенням зупинок. У салонах передбачені дрібні, але важливі деталі для зручності пасажирів, зокрема міні-смітники. Окрема увага приділена доступності. Транспорт переобладнаний для перевезення осіб на кріслах колісних, що відповідає сучасним вимогам інклюзивності та забезпечує рівний доступ до громадського транспорту для всіх мешканців громади.
Зі своєї сторони будемо намагатися покращувати якість нашої роботи і щоб мешканці міста Подільська були довольні, задоволені роботою автобусів і наших водіїв. Дякую.
Новий перевізник розпочне обслуговування маршруту номер два Косянський переїзд Центральна районна лікарня з двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять шостого року.